тридцятип'ятирічний Олександр – п'ятикратний чемпіон України з пауерліфтингу. Лежачи від грудей відтискає вагу понад двісті двадцять п'ять кілограмів. Це утричі більше його власної. Займатися почав сім років тому, випадково. Спочатку заради фігури, тепер задля перемог.
Займався, як всі починаючі, в зал там, для себе, для форми. Така. А потім випадково мене затягнули в пауерліфтинг. Завжди мандраж мусить бути, без того спортсмени туди не налаштовуються.
Максим – студент-другокурсник, а вже двічі доводив на всеукраїнському рівні, що найсильніший. Присідає зі штангою вагою сто вісімдесят два кілограми.
Єдина конкуренція, це, яку я бачу, це я сам. Я хочу показати вищий результат, ніж я показував на минулих змаганнях. А суперники, я на них не дивлюсь. Я настроєний на перемогу.
Серед учасників є і дівчата. Такий нежіночий спорт для себе обрала двадцятиоднорічна Анастасія. Дівчина лише рік займається пауерліфтингом, і сьогоднішні змагання для неї дебют. Та попри хвилювання, результат чемпіонський.
Я дуже хвилювалася цієї ночі, не могла спочатку заснути. Потім <laughs> теж рано проснулася, тільки про то думаю, переживаю, але <laughs> вже дівчата кажуть, що це не жіночий вид спорту. Взагалі штанга і такі, така вага, кажуть, що це ну, травмоопасно і так далі, але я якось побачила, що воно мені йде. Тренер теж побачив, вирішив, що давай готуватися до змагань.
Класичний пауерліфтинг особливий забороною на додаткове екіпірування. Жимові майки, спеціальні трико та бинти для обмотування рук. Спортсмени показують свою реальну фізичну підготовку.
Проводимо Кубок області з класичного паверліфтингу в двох номінаціях – триборстві і жимі лежачі. Ми, звичайно, вдячні гостинній полянській землі, взагалі Свалявщині, яка вже втретє приймає подібний обласний турнір.
Уже втретє змагання з пауерліфтингу проходять саме на Свалявщині, у селі Поляна. Місцевий сільський голова для спортсменів створив усі умови, як для тренувань, так і для чемпіонату. Сьогодні пишається своїми чемпіонами.
На сьогоднішній день у нас у свалявській збірній жінка стала чемпіонкою України, і зараз свалявська команда їде на чемпіонат світу. І думаю, що здобудуть там перемогу.
Олена Фалес, Максим Офіцинський, Дмитро Біляк. Ось імена переможців. Саме вони за місяць поїдуть на перший Кубок України з класичного пауерліфтингу, де доводитимуть закарпатці найсильніші.